Бойовий шлях цієї військової частини почався у 2015 році. Саме тоді неподалік від Одеси був сформований 137-й окремий батальйон морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення 22-го року його бійці одні з перших зустрічали ворожу навалу з Криму. Саме там у перший день повномасштабного вторгнення сапер інженерно-саперного відділення батальйону Герой України Віталій Скакун здійснив свій жертовний подвиг, підірвавши разом з собою Генічеський автомобільний міст та зупинивши таким чином російські бронеколони. А вже 5 березня 22-го року під час бою в районі населеного пункту Калинівка Миколаївської області вперше в історії російсько-української війни матрос цього ж батальйону Валерій Самофалов збив одразу три ворожих гвинтокрили Мі-35 за допомогою ПЗРК «Ігла», за що і був удостоєний високого звання Героя України.
4 збитий неподалік міст населеного пункту Калинівка військових Збройних сил РФ. От Нурс лежить, вещи пілота там, не розкрився парашут. Мостовий. Не знаю, що тут було, але ця тварь витягнула нахуй це звідси.
137-й окремий батальйон морської піхоти 35-ї окремої бригади імені Остроградського. Працює.